Штормить. Хвилі два-три метри. Це сурові хвилі. Ось одна йде на мене. Ох, какая злюка! А за нею друга. Оце Атлантика. Вийшли з берега Атлантичного океану, пересікли якийсь перевал. Тут якісь каштани скрізь. Називають каштанами. От що це таке за каштани азорські, я не знаю. Зупинилися, що тут Мірадуро і можна подивитись на справжній каскад, вони називаються фонтан. І не водоспад. Азорський водоспад. Ось він такий має вигляд. Спустимось вниз. От, попадемо в царство цього каштану, потім гортензії всіх видів, білі, рожеві, сині, голубі. І притул до самого каскаду, до водоспаду. Прямо з висоти, так як на Мадейрі. З кущів тече стрімкими такими струмками вода. Це і є водоспад. Гортензії такі, такі, такі.